Вітаю в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від Зе Ес У. Росіяни знову не виспались. У ніч на сьоме вересня бандерівські дрони і ракети відвідали Брянську та Краснодарську області. Улюблений стальной конь загарбників підкосився. Дісталося диспетчерській станції, що ганяла паливо з білоруських ен пе зе. Тим часом спецпризначенці завдали удару і по Ільському ен пе зе у Краснодарському краї. Кажуть, завод переробляв понад шість мільйонів тонн нафти щороку. Ну, тепер доведеться перераховувати. Також підтверджено удар по стратегічному об'єкту нафтопроводу «Дружба» в Брянській області.
Да.
Офигеть. Офигеть.
Беспилотник.
Угу. Надоели уже.
Угу.
Офигеть. На. Видел, какие искры полетели?
Угу.
Еще вот что-то бахнуло.
Вон там еще.
Угу. Ты не слышал, какие взрывы?
Угу.
Это, это не как в прошлый раз, да?
Да.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало ексклюзивні кадри успішної операції у Чорному морі. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року спецпризначенці Департаменту активних дій із застосуванням еф пі ві-дронів знищили російський катер типу Б Л шістсот вісімдесят, радіолокаційну станцію «Гарпун-Б» та станцію РЕБ «Гроза». Також було ліквідовано кілька антенно-фідерних пристроїв противника та завдано втрат серед особового складу.
Одна з головних рупорів російської пропаганди Маргарита Симоньян вийшла до публіки з сенсацією. У неї, мовляв, виявили страшну хворобу і на днях чекає операція. Ну, людина, яка роками сіяла ненависть і брехню, пожинає плоди своїх дій.
Я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду, чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочатся через телеграм-каналы, сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду и должна подбодрить тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
Я думала, що на болотах вже всі дружини, матері з викраденими пральними машинками. Проте ні. Знайшовся ще окупант, який далі на відео рятує машинку від фашистів, наче це найважливіший трофей.
Эвакуация трехсотого. С вами веселый молочник. С нами Бог, с нами победа.
Росіяни показують кладовища своїх героїв і жаліються. Все розворочено, навіть свіжі могили не вціліли. І це справжня картина війни. Загарбники везуть на фронт сотнями, а повертають у мішках і безіменними ямами, які нікому не потрібні.
Смотрите, что творится. На кладбище у нас все пацаны, которые СВОшники были, все разворотили. Все разворотили. Вот свежая могила. Именно у, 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 таких чертей. Кто? Кто?
Стабільний Донецьк без води, черги за водою та навіть мародери, які крадуть найцінніше – пляшку води. А ще, звісно ж, всім відомий блогер, який не залишає це без уваги. Ну що ж, росіяни обіцяли життя по-новому, так воно і настало.
Еще одна партия воды приехала. Слава богу, дождались. Ажиотаж был просто колоссальный.
По четыре. Куда по четыре?
Не-не-не-не-не. Давайте, давайте, чтобы всем хватило.
По одной.
По две. Нет, по две. Так по две не хватит. По две. Может, не хватит. Ну, простите, так получилось. Договорились, видите, на шестнадцать ноль ноль.
Брат лежачий инвалид. Можно взять за него место?
Можно, конечно, почему нет? На рынок Октябрьский вода приехала, но ее так быстро э, люди разобрали, что не хватило
Они считают, что на поселке никто не живет. У нас очень много людей живет. И в основном живут старики. Вот сейчас мы ехали с мужем, очень много бабушек, дедушек идут с тачками.
на четыре часа.
Ну да, на четыре часа.
Приехала, да, приехала, да, а, приехала машина, воду раздали, но не, никто не, не рассчитал.
Объявление было на четыре. Привезли мизер, потому что здесь очень много людей живут.
Получается так, что на Ватаняна шестнадцать на роднике сейчас стоят две бочки. И люди просто начали нам жаловаться, что приезжают водовозы, подкидывают шланг в бочку и просто высасывают ее к себе. С одной, со второй бочки.
І на десерт трохи вибухового відео. Наші воїни гарненько рознесли вщент заміновані мости на окупованих територіях. Тепер замість логістики у загарбників там тільки дим і уламки. На цьому все. Росіяни, вам бажаю так і залишатись у смітті і в чорних пакетах, а нашим військовим захисникам здоров'я та витримки. Слава Україні!